Слава Україні! Звітуємо щодо поїздки, котра відбулася до бійців із територіальної оборони Збройних сил України. Отож, за зібрані кошти у офісі та на рахунок золочів крапка нет завдяки вашій підтримці було надано бійцям ще два автомобіля. Автомобілі пофарбовані в камуфляж та вже доставлені у місце несення служби наших військових. Також доставлені зібрані волонтерами та надані благодійниками харчі та речі першої необхідності, шеврони, тактичні окуляри, передані особисті посилки бійцям від рідних та інші речі. Доставляли все загальною волонтерською колоною, яка їхала із Золочева. Перед виїздом автомобілі освятили капелани.
Слава Україні, дорогі співвітчизники! Хочемо подякувати за цей прекрасний автомобіль парафії Santa Teresa de Jesus, Хетафе, Мадрид, і також за інший автомобіль усім людям Золочівщини, за які кошти він був придбаний. Також хочемо висловити подяку Роксолані Целюх, Тетяні Хуміль, Львівській волонтерській кухні, громадській організації «Білі Хорвати», сім'ї Сеньковських, Богдану Кордубі, Максу Крамеру і їхнім друзям, за кошти яких були придбані тактичні окуляри, тактичні наушники, тактичні рукавиці, наколінники, карімати, спальники, багато харчів і багато різних дрібниць, які покращують і полегшують наше пересування тут, в зоні бойових дій. Слава Україні! Героям слава!
Нагадаємо, що завдяки вашій підтримці вже було придбано та доправлено загалом чотири автомобіля. Хочемо подякувати всім добродіям, водіям та волонтерам. Вдалося швидко все зібрати завдяки родинам та друзям наших захисників, спільнотам волонтерів, парафіянам та отцям, українській діаспорі в Іспанії та багатьом меценатам, яких зазначено у списку під відео. На залишку є тридцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень чотириста доларів. Ці кошти також буде витрачено на потреби військових. Дякуємо усім за допомогу армії. Слава Україні! Героям слава!